Привіт, друзі! Це Євген, землевпорядник. Сьогодні ми будемо замовляти витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Отже, заходимо на веб-сайт Держгеокадастру, обираємо посилання і послуги, переходимо до електронних сервісів Держгеокадастру. Як бачимо, тут є відеоінструкція, але цій відеоінструкції вже на сьогоднішній день 9 років, тому ми вирішили її оновити. Отже, переходимо до вкладки «Сервіси», тут обираємо відомості Державного земельного кадастру, проходимо авторизацію за допомогою цифрового підпису або Bank ID. Зайшли в електронний кабінет, нас зустрічає заява про надання відомостей з ДЗК. Це якраз та заява, яка нам потрібна. Перед тим, як заповнювати цю заяву, я вам рекомендую завжди перевірити, чи внесена ваша ділянка до Державного земельного кадастру. Оскільки, якщо ви відправите заяву, а при цьому ділянка не внесена до ДЗК, то ви отримаєте відмову. При цьому ви втратите час і гроші. Перевіряємо наявність ділянки в ДЗК. Вводимо кадастровий номер. Кадастровий номер для прикладу. Бачимо, що ділянка з таким кадастровим номером не знайдена в ДЗК. Це означає, що витяг ми не зможемо отримати, оскільки такої ділянки в ДЗК немає. І інший приклад. Вводимо, наприклад, ось цей кадастровий номер. І бачимо, що ця ділянка в кадастрі є. Можемо замовляти витяг. Повертаємось до нашої заяви. Отже, заповнюємо заяву. Спочатку обираємо з ДЗК про земельну ділянку без даних від РРП. Витяг замовляється без даних від РРП, тобто реєстра речових прав, оскільки в електронному вигляді замовити витяг з кадастру можна тільки без цієї інформації. Щоб отримати витяг з даними з реєстру речових прав, треба звернутися безпосередньо до фізичного центру надання адміністративних послуг, подати їм заяву на видачу витяга і отримати витяг з інформацією про права на земельну ділянку. Виключення ті ділянки, які зареєстровані до 2013 року. Якщо у вас стара ділянка, на яку є держакт, наприклад, і вона зареєстрована до 2013 року, то витяг з кадастру, який ви замовите через цей сайт, скоріше за все, буде містити інформацію про речові права власника земельної ділянки. Отже, заповнюємо інші поля, кадастровий номер земельної ділянки, далі електронну адресу вказуємо, на яку має прийти результат, фізична особа, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний податковий номер, місце проживання, номер телефону, можна мобільний вказувати номер телефону. Обираємо, який документ у нас на руках, паспорт у формі книжечки або паспорт ID. Заповнюємо серію номер, дату видачі. Документ, що посвідчує повноваження, можна не заповнювати, якщо ви замовляєте витяг від свого імені. А я нагадаю, що замовити витяг, в принципі, може будь-яка особа. Не обов'язково це має бути власник або користувач. Обираємо центр надання адміністративних послуг, наприклад, Місто Київ, Голосіївський район. Обираємо видача у електронній формі. Тип документу, серія та номер документу заповнювати не обов'язково. Але обов'язково поставити галочку про те, що ви надаєте дозвіл на обробку персональних даних. Заповнили форму, натискаємо «Відправити». Бачимо, що заява сформована, кадастровий номер, дата створення, вартість утримання нам показує 151 гривня на даний момент. Переходимо до оплати послуги. Оплачуємо банківською картою. Оплачуємо банківською картою і чекаємо на результат. Результат має вам прийти на електронну пошту у вигляді PDF-файла з витягом з ДЗК. Строк видачі витягу до 10 робочих днів, але на практиці, як правило, це займає декілька днів. Реєстратори можуть навіть за один день його видати. Буває таке, що витяг приходить майже одразу після подання заяви. Регулюється процедура законом України про державний земельний кадастр, а саме статтею 38 Закону про державний земельний кадастр, а також постановою Кабінету міністрів 1051 про затвердження порядку ведення державного земельного кадастру, а саме починаючи з пункту 162 і далі. Якщо ви не знайшли свою земельну ділянку на етапі перевірки відомостей про неї в кадастрі, рекомендуємо вам звернутися до нас. Посилання на наш сайт буде під цим відео. Ми проконсультуємо і допоможемо вам її внести в кадастр. Просимо також поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Для нас це важливо, для вас не складно. Також коментуйте це відео, друзі. Коментарі, репліки, все це вітається. Дякую за увагу. На все добре, бережіть себе.